Виконуємо вправу п'ятнадцять до параграфа п'ятнадцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи я буду використовувати Word дві тисячі двадцять один, ну але ви, зрозуміло, можете використовувати інші версії Word. Вибираємо новий документ, і нам сюди потрібно вставити два зображення. Давайте знайдемо їх в інтернеті, відкриємо браузер. Нам потрібно зображення соняшника. Перейдемо на вкладку зображення. Причому нам потрібно зображення соняшника бажано на білому тлі. Ось це підходить. Можна його зберегти на комп'ютер, але давайте зразу вставимо в текстовий документ, скопіюємо його, клацаємо правою кнопкою миші, там в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Відкриваємо текстовий процесор правою кнопкою, параметри вставлення і вибираємо якесь вставлення. Ну і ще знайдемо зображення пшеничного поля. Давайте виберемо це. Давайте покажу ще, як ставити зображення іншим способом. Давайте збережемо дане зображення на комп'ютері, аналогічно правою кнопкою. В контекстному меню вибираємо «Зберегти зображення як». Вибираємо місце збереження. Давайте, наприклад, на робочому столі натискаємо «Зберегти». До речі, якщо у вас таке вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Так, браузер вже можна закрити. Вставимо зображення з комп'ютера. Для цього перейдемо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій. Вибираємо потрібне зображення та натискаємо «Вставити». Давайте зменшимо зображення соняшника трошки. За куточок. Бачимо, у нас, коли ми виділяємо зображення, з'являється коло таке по рамці. Ну і тепер нам потрібно перетягнути зображення на пшеничне поле. Коли ми його зараз будемо так брати, то воно не перетягується. Виділимо зображення соняшника. І зверніть увагу, що коли ми його виділили, у нас з'являється нова вкладка «Формат зображення». І зробимо обтікання текстом перед текстом. Вже воно так перетягується. Давайте інше зображення зробимо перед текстом. І зверніть увагу, що попереднє зображення сховалось, воно ніби закриває його. Давайте ось це зображення перемістимо назад, на задній план.
Тепер бачимо, що соняшник у нас на білому фоні. Приберемо цей фон. Для цього в групі настроювання відкриваємо список колір. Вибираємо «Установити прозорий колір». І коли ми наводимо на зображення, бачимо, в нас є ось така ніби як піпетка. Клацаємо по білому фоні. Так, і стало добре. Ось так поставимо. Тепер згрупуємо дані два зображення. Виділимо спочатку одне зображення, далі затискаємо клавішу контрол та клацаємо по другому. Бачимо, вони виділені одночасно. Перейдемо на вкладку «Формат зображення». І ось тут вибираємо «Групувати», «Групувати». Або можна було правою кнопкою. І ось тут в контекстному меню вибирати «Групувати». Вже в нас воно згруповано і розпізнається як один об'єкт. Бачите, як перетягується. Давайте повернемо на якийсь кут, потягнувши за ось це ніби як коло зі стрілкою. І тепер все. Давайте збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем вправа п'ятнадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!